Топ-5 англійських звуків, які часто важко даються українцям. Перший і найзнаменитіший TH, the, th. Наприклад, The thoughtful thief thoroughly thanked the thin theatre technician. В українській мові такого звуку немає, тому ми часто зекаємо, спрощуючи його на з, с. This is great. Колись казали, що потрібно прям прикушувати язик і пропускати через нього повітря. The, th. Але поки ти це зробиш, чесно, коли швидко говориш, ти не встигаєш. Тому в ідеалі потрібно привчити себе до класного, поставленого, але швидкого варіанту. Робимо ось так. Кінчик нашого язика вдаряється об задню поверхню верхнього ряду зубів. Щоб менше теорії, гляньте. The, th. Я продуваю повітря, але через напівзімкнуті зуби. This is great. Thank you. Thoughtful. Thorough. Through. The thoughtful thief thoroughly thanked the thin theatre technician. Таким чином все звучить красиво, якісно і поставлено. Підписуйся, про ще 4 звуки розкажу в наступних рілсах. See you soon! Bye!